Залізний ключ нарешті провернувся. Солдат і алхімік розчинили важкі дубові двері, увійшовши до кімнати, де почалася велика брехня. «Хто ти?» – прошипів самозванець. Солдат відкинув рукав, відкривши родиму пляму, ідентичну тій, що була вирізблена на надгробку бабусі. П'ятірка мечів. Ти здобув трон, але втратив душу. Карти показують, що кожної ночі, проведеної у цьому шовковому ліжку, справжній господар стікав кров'ю на полі бою. Смерть. Не для тіла, а для ідентичності. Солдат кинув бабусин заповіт, підписаний її кров'ю, на підлогу. У ту мить лорд знову став жебраком, а жебрак – королем. Цикл тисяча шістсот шістдесятого року нарешті завершився. Жоден меч не був піднятий. Вага правди була достатньою, щоб зруйнувати палац. Самозванець вийшов у ніч, назад у тіні, де він народився. Бо зорям може знадобитися двадцять років, але вони завжди зводять рахунки. Особливо тоді, коли